Христос воскресне, заголосить світ, і заспіва про це трава зелена. Христос воскресне, загримить потік, хай зникне і біль, і гнів, і недовіра. І знов прийде, прийде час Воскресіння, і тихо радість запалить серця, розтопить холод любові проміння, і нам освітить до правди шлях. І знов прийде, прийде час Воскресіння, і тихо радість запалить серця, розтопить холод любові проміння, і нам освітить до правди шлях. Він переміг, покаймось і радіймо, змінімо на воскрес своє гірке розпни. Він нам простив і полюбив надійно, Він полюбив, щоби любили ми. І знов прийде, прийде час Воскресіння, і тихо радість запалить серця, розтопить холод любові проміння, і нам освітить до правди шлях. І знов прийде, прийде час Воскресіння, і тихо радість запалить серця, розтопить холод любові проміння, і нам освітить до правди шлях.